Швейцарці змогли перемогти швабських лицарів на чолі з самим Леопольдом в битві при Моргартені 1315 року в гірській засідці. У ті благословенні часи розвідкою сильно ніхто не переймався, тож лицарське військо, зустрівши на дорозі кілька завалів і засідок, рушило менш зручною гірською стежкою і в ущелині на перевалі Моргартен потрапило в засідку. Відокремивши лицарів від піхоти за допомогою завалу, швейцарські горці закидали кавалеристів камінням і кинулися в атаку, покрошивши всіх важкими алебардами. Швабська піхота, дивлячись на таке, зрозуміла, що вдома є важливіші справи, і розбіглася. Унаслідок цього розгрому бунтівні кантони вибороли право отримувати фохтів з місцевих жителів, а до Союзу захотіли приєднатися інші гау, зокрема багате місто Люцерн, після чого Габсбурги знову прислали армію і знову огребли. Очолював лицарські війська герцог Леопольд III, який обложив місто Земпах. На допомогу рушило ополчення кантонів, і 9 липня 1386 року біля міста відбулася битва. Зарозумілий Габсбург вирішив, що його еліти вистачить, щоб розбити цих неотесаних горців, тим паче, що того разу вони билися на рівнині. За тогочасною модою, що з'явилася після Столітньої війни, він спішив лицарів, вишикував їх на кшталт фаланги і рушив на швейцарців. Наїжена довгими піками лицарська баталія тіснила озброєних коротшими алебардами горян, аж поки, знову ж таки, за черговою легендою, швейцарський лицар Арнольд фон Вінкелрід із криком «Я потурбуюся про бій, а ви потурбуйтеся про мою сім'ю» не кинувся на піки, прим'явши їх вагою свого вже мертвого тіла. У прохід, що утворився, увірвалися оскаженілі швейцарці і почали ламати фалангу.